Зранку до місця трагедії містяни несуть квіти і свічки. Символом пам'яті і шани загиблим запоріжцям стала меморіальна стела зі світлинами чотирьох працівниць медичного центру, котру встановили колеги.
Це були дуже теплі люди, це і адміністратори, і Юля, і Олена, і медсестри, які знаходили підхід до кожного пацієнта, в колективі себе проявляли дуже активно, веселі люди.
Одна з них – це моя найкраща подруга, адміністратор, яка також в той день знаходилася в епіцентрі цієї події.
Хто вона?
Це Безух Юлія. Вона завжди посміхалася, всім допомагала. Це була наскільки світла людина, що я не знаю, ніхто про неї нічого може поганого сказати.
Адміністраторка медичного центру Яна Таран і лікарка-офтальмолог Інна Чистякова в момент удару були на роботі. Обох затисло бетонними плитами.
І десь метрів 5-7 був вибух. Під час цього вибуху мене відкинуло, як мені вже потім розказали, саме в сторону, і це було вниз, я провалилася, ми знаходились на третьому поверсі. Я опинилася, як я це вже потім зрозуміла, на другому поверсі.
Почула вибух, впала на підлогу, накрилася просто руками голову, прикрила і почало просто сипати зверху всім, чим тільки могло бути.
Надзвичайники, що прибули на місце, миттєво почали рятувати людей з-під завалів та надавати допомогу пораненим на вулиці.
Різними методами, і візуально, і хвилини тиші оголошувалися, і за допомогою спеціальної апаратури, з відеокамерами, з ехолотами.
Пошук ускладнювало те, що плити були масивними.
Це десь було, як мені здалося, хвилин 30 я там знаходилася. І я зорієнтувалася, що потрібно мені робити. В той момент я саме знайшла телефонну слухавку і телефонною слухавкою била об стілець, щоб мене почули.
Дихати не було чим, тому що пил летів. Я закрилася флісовою кофтою і почала дихати. Після того вже пил перестав сипатися і почала стукати вверх. І вже колега мене відкопала з цієї ями, але достати вона самостійно не змогла мене, тому що ноги було привалено.
У цей час рятувальники вже деблокували кілька людей. Їм повідомили про те, що під завалами залишаються ще дві жінки.
Їм вдалося за допомогою мобільного телефону вийти на зв'язок. Знаходилось, ну, звідси не видно, отам за оцими колонами там ще є вікна.
Діставали жінок вручну. Використання техніки могло призвести до зсуву будівельних конструкцій і загрожувало життю тих, хто був під уламками.
Довелося робити такий, скажімо, тонель до них, тому що одна жінка була придавлена плитою, і треба було простір навколо неї звільнити, щоб вдалося її звідти вивільнити. Інша жінка була неушкоджена, але знаходилася в глибині ще далі.
Врятовані жінки тривалий час лікували поранені ноги і потім проходили фізичну реабілітацію. А Яна Таран ще й психологічну. Кажуть, життя розділилось навпіл і вже ніколи не буде таким, як раніше.
Те, що здавалося до якимись проблемами, це не проблеми. Саме найдорожче, що в нас є, це життя та здоров'я.
Операція тривала всю ніч. Залучали також і кінологів. І ще кілька днів після трагедії біля клініки працював мобільний пункт психологічної допомоги ДСНС.
3 доби ми знаходилися тут на місці. Були люди, які безпосередньо постраждали у клініці, то були люди, які просто, ну, так сталися обставини, що вони там проходили, хтось проходив мимо, хтось поряд живе, ну і так далі. Тобто дуже багато людей приходило там родичів.
Ударною хвилею вибило вікна у будівлі напроти і розірвало водогін. Тут розташовуються кілька навчальних закладів. Пориви ліквідували, але вибух був настільки потужний, що й досі тривають ремонти.
Пошкодило систему опалення. Ми її тоді підлатали, тоді вона працювала, але таке відбулося, що минув от рік, ми запустилися, почалося у нас опалювання, потеплішало, і тут труба не витримала. Зараз теж нам департамент виділив кошти, і саме зараз ми займаємося ремонтом.
Приходять до меморіальної стели і містяни, яких сколихнула трагедія, схиляють голову у скорботну мить і з повагою кажуть про роботу екстрених служб та рятувальників.
Вони працювали активно так, доволі так швидко, то, що змогли здесь. Тому що там же така ситуація, що
А Олена Цимбалюк принесла маленьку фарфорову собачку в пам'ять про жінку, яка в момент атаки гуляла неподалік із песиком і загинула від уламків.
Ми приходимо завжди, приносимо квіти, пам'ятаємо, на хвилину мовчання приходимо до дівчат. Дай Бог, щоб це ніколи не повторилося і більше не гинули люди. Але за цих дівчат будемо пам'ятати назавжди.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.